Ще одне покарання скасоване. Коротко про ситуацію. Чоловіка було оштрафовано на сімнадцять тисяч гривень за те, що він нібито з дві тисячі першого року не з'являвся до військкомату і не пройшов В Л К. Суд першої інстанції відхилив задоволення позову, але третій апеляційний адміністративний суд заявив, що так, можливо, правопорушення і мало місце, але це не звільняє Т Ц К від чіткого дотримання процедури. І тут криється основна проблема, про яку, на жаль, забувають органи державної влади і більшість суддів першої інстанції. Увага! Дотримання норм процесуального права є не менш важливим, ніж дотримання норм матеріального права. Судді з'ясували, що Т Ц К повністю проігнорували процедуру притягнення особи до адміністративної відповідальності. Постанова не містила жодних посилань на протокол, який мав би бути складений уповноваженою особою. Не було надано жодних доказів про те, що особі були роз'яснені її права відповідно до статті шістдесят три Конституції України, а також статті двісті шістдесят вісім КУпАП, про що робиться відповідна відмітка в протоколі. І це насправді ключовий юридичний момент. Адже дотримання процедури органами державної влади – це є складова частина фундаменту верховенства права. Без протоколу, без чіткого дотримання процедури та відповідних інструкцій постанова Т Ц К є незаконною і підлягає скасуванню. Це не просто скасування штрафу, це перемога верховенства права. Більше, а також повний текст цього дуже цікавого рішення вже на моєму телеграм-каналі.